Багатьом буде неприємно. І починаєте навчатися спочатку. Те, що роблять зазвичай новачки, я взагалі не розумію. А воно вам треба? Як це? Вітаю, мої дорогі! До нас стали достатньо часто звертатися з питанням, як же повертатися в професію, якщо я був на фронті або з якоїсь іншої причини перервав свою кар'єру і треба повертатися. Багато цих запитань було, і ми вирішили для вас записати окреме відео про це. Мене зовут все ще Сергій Немчинський, і ми поїхали обговорювати, як повернутися до професії, якщо у вас була велика перерва. Поїхали! І так, давайте одразу зробимо розподіл. Це буде велика різниця, якщо ви повертаєтесь в професію, коли ви в ній вже працювали, і якщо ви тільки почали в цій професії щось засвоювати. Ну, наприклад, ви тільки закінчили курси, чи тільки почали шукати роботу, або навіть не закінчили курси, а десь всередині, наприклад, навчання. Або другий варіант, ви вже були професіоналами, декілька років працювали і потім кудись там на рік, на два, на три зникли. Або на фронт, або в декрет, або ще кудись. Добре, це дві дуже різних ситуації. Тому давайте обговоримо їх окремо. Спочатку ситуація з людиною, яка навчалась програмуванню. Ох, слухайте сюди, народ. Треба зрозуміти, що ви не зможете повернутися, навіть якщо у вас була перерва не рік, а навіть півроку, чи там навіть 3-4 місяці, скоріше за все, навряд чи ви зможете одразу схопитися за навчання з того ж самого місця, на якому зупинилися. Скоріше за все, це буде просто неможливо. Якщо пройшов рік або більше, то ні. Просто вважайте, що ви нічому не навчалися і починаєте навчатися спочатку. Я розумію, що вам буде здаватися, що да блін, я ж там весь курс наче пройшов. Звісно, ви його пройшли. Звісно, ви будете, ну, як сказати, проходити його ще раз. Але, по-перше, ви будете проходити його набагато швидше, тому що перший раз ви во всьому цьому розібралися, да? І другий раз ви будете просто згадувати. І, по-друге, якщо ви будете намагатися битися те завдання або там, не знаю, якусь тему, на яку зупинились попередній раз, то сорян, скоріше за все, ви просто не зможете туди заїхати. Це все одно, що намагатися, я не знаю, на якусь круту горку заїхати з міста. Скоріше, все ж таки треба під'їхати назад, да, і з розгону заїхати. Це те ж саме. Просто повертайтеся до навчання спочатку. Просто вважайте, що нічому не навчалися, просто у вас буде це наступного разу швидше. Тут все просто, я навіть не бачу, що тут пояснювати. Я думаю, що кожна людина розуміє, що я правий. Але я також розумію, що багатьом буде неприємно. Тобто я витратив там півроку чи навіть рік на навчання і знову повертатися спочатку. Так, Сорян, народ, знову повертатися спочатку. Ніяких інших варіантів. Ви просто не зможете, якщо у вас була велика перерва, більше півроку, 100% не зможете. Добре? З мого власного досвіду. Можете спробувати побитися головою об стіну і ви з'ясувати, що я все ж таки правий. Але <laughs> якщо вам не хочеться витрачати зайвий час і зайву мотивацію, тому що коли ви поб'єтесь головою об стіну, то, повірте мені, мотивація у вас стане набагато менше. А воно вам треба? Ну, тобто, навіщо так робити? Ви просто витратите час, витратите мотивацію, вам буде складніше знову починати. Але все одно у вас буде вибір: або повертатися спочатку, або взагалі бросити це навчання і більше не бути ніколи програмістом. Ну, який варіант більш влаштовує, то і обирайте. Я все ж таки наполягаю на тому, щоб почати навчатися спочатку. Тут, звісно, є деякі граничні ситуації. Наприклад, ви закінчили вже навчання і почали шукати роботу, потім, наприклад, ну, я не знаю, в декрет пішли чи на фронт, і потім приходите через рік, два, три, і такий: ну і що, мені спочатку починати навчання? Скоріше за все так. Сорян. Скоріше за все, вам буде дуже складно повертатися до того стану, який був у вас до того, тим більше, якщо пройшло більше року. Я навіть не можу уявити собі, як можна до цього повернутися. Скоріше за все, у вас буде просто, ну, ви на все це будете дивитися, як баран на нові ворота. Типа, що, це я писав? Як це? Я взагалі не розумію. Ну, от така ситуація. Це, звісно, грустні новини, але, ну, як є, так і є. Вибачте. Перетворіть код на мистецтво разом з моїм авторським курсом Grasp and Go Design Patterns. На курсі розбір понад 30 паттернів, вебінари з групою та багато практики. Реєструйтеся до 21 лютого і отримайте знижку 20%. Вот. І другий варіант, про який хотів сказати. Да, якщо ви були вже професіоналами, хочете повернутися до того ж самого профілю і займатися тим самим, чим займалися до декретної відпустки, чи до фронту, да, чи до якогось іншої перерви. Звертаю вашу увагу, що я кажу саме про повернення в ту ж саму професію. Якщо ви були, наприклад, я не знаю, PHP-розробником, а хочете стати C# розробником, чи там, не знаю, якимось Java розробником, чи фронтенд розробником, то напевно, вам все одно треба буде навчатися і все ж таки вважайте себе новичком. Ну, звісно, ви будете навчатися набагато швидше, ніж інші новачки, тому що ви все ж таки досвідчений розробник. Хоч і в минулому, да? Ви знаєте, як будуються алгоритми, да? Як взагалі працювати з комп'ютером набагато краще, ніж звичайний користувач. Ви розумієте, як шукати баги, як читати документацію, як з'ясовувати, що від вас хочуть в завданні і таке інше. Це, звісно, пришвидшить ваше навчання, але все одно вам треба буде навчатися спочатку. Якщо ж все ж таки ви хочете повернутися на ту ж саму професію, на якій були, з власного досвіду можу сказати, що повертатися на ту ж саму професію треба наступним чином. Вам треба знайти проєкт. Ідеально, якщо за цей проєкт вам будуть платити. Наприклад, ви зможете влаштуватися в скажімо так, на невеличку зарплату для когось з знайомих або там на якусь стару фірму, але з пониженням грейда, звісно, да? Це буде ідеально, якщо вас там, наприклад, на ту ж саму фірму, на якій ви працювали, візьмуть, наприклад, на грейд нижче. Це ідеально, якщо так вийде, тут я навіть не знаю, що сказати. Ну, я все ж таки вважаю, що на той самий грейд ви навряд чи зможете повернутися, да, тим більше, якщо у вас більше року перерви, це буде дуже складно. Ви, звісно, достатньо швидко відновитеся, але, ну, навряд чи ви потягнете навантаження, там, наприклад, ви були senior-девелопером, да, навряд чи ви зараз senior. Я думаю, middle, а то і junior. Тому що, ну, багато часу вам знадобиться для того, щоб відновити свої знання. Але достатньо часто таке просто, ну, не виходить. Ну, там, фірма закрилася, немає позиції, або взагалі фірма не хоче ризикувати і брати людину, яка ще буде декілька місяців відновлюватися. Да? Ну, таке буває. Будьте до цього готовим і, як сказати, не ображайтесь на людей, вони також зараз багато IT-компаній, скажімо так, не так вже і гарно себе відчувають, мабуть, їм просто це ризик занадто крутий, і вони бояться витрачати багато грошей. Тому, якщо це так, якщо у вас є можливість декілька місяців все ж таки, ну, посидіти на власних коштах, чи там на фрілансі, чи там ще якось заробляти, то я дуже раджу писати проєкт на своїй старій мові зі своїми старими фреймворками для того, щоб відновити свої знання. Це, ну, те, що роблять зазвичай новачки, коли шукають роботу, ви розумієте, да? Вони пишуть якийсь проєкт. Але ви, як досвідчений розробник, повинні цей проєкт, по-перше, писати в достатньо якісному стилі, да? Тобто це повинно виглядати як нормальний проєкт. В ідеалі все ж таки знайти когось з суміжної технології, якщо ви фронтендер, бекендер, якщо ви бекендер, фронтендер, ну ви зрозуміли, про що я. Для того, щоб цей проєкт можна було, ну, як сказати, представити в своєму резюме як фріланс-проєкт або як проєкт стартап. Ну, це цілком нормально, да? Ви вдвох писали або втрьох писали якийсь проєкт, і от ось у вас в резюме нормальний проєкт, ось я повернувся там з фронту, чи з декретної відпустки, чи там, не знаю, з евакуації кудись в іншу країну, да? І ось мій проєкт, який я створював за цей час. Це виглядає достатньо класно, ви достатньо просто і відновите свої знання, і будете виглядати на співбесіді нормально, тому що ви все це пам'ятаєте, і, ну, це вже набита рука. І також вам є що показати на співбесіді і в резюме, як своє останнє місце роботи. Хай це буде, звісно, ну, не зовсім стартап, тому що ви не намагалися його продавати, але це взагалі не ваше питання. Ви все ж таки програміст, да, а продавати це про підприємців. Звісно, ну, якщо у вас все ж таки вийде це продати, це буде круто, <laughs> і ось ви одразу і знайшли собі місце роботи. До речі, зараз українська гейм-індустрія, game development працює саме так. Дуже багато гейм-девелоперів і там, ну, інших фахівців з цієї сфери Коли не можуть знайти роботу, просто відкривають власну маленьку компанію і раптово з'ясовується, що і так можна заробляти гроші. Ну, і бачите, ну, або не можуть, як сказати, заробити гроші, але все одно набили собі руку на якихось проєктах. Робіть саме так. Це дуже допоможе вам шукати роботу, де і взагалі відчувати себе нарешті знову ж таки в своїй тарілці і на своїй посаді. Тобто ви, коли прийдете на співбесіду, ви будете казати: "Так, я розробник, тому що я розробляю, все нормально", а не відчувати: "Ей, я 3 роки нічого не програмував, а я нічого не пам'ятаю, сорян, вигоніть мене, будь ласка". Ну, зрозуміла різниця. Так що все у вас вийде, не переймайтеся. Просто попишіть проєкт, я впевнений, що за 2-3 місяці ви відновитеся, ну, до достатнього рівня, щоб проходити співбесіду. Мабуть, на грейд або на 2 навіть нижче. Але все одно ви будете готовим професіоналом, якого буде готово прийняти багато компаній. Якось так. Це, напевно, все, що я хотів вам сказати. Люблю вас, підписуйтесь, ставайте спонсором цього каналу і, ну, пишіть, якщо вам щось не зрозуміло, мабуть, ми ще додамо відео про ту тему, яку вас хвилює. Ось там в коментарях. Все, пока!